Виноград є, перчик є. А перчик яку ціну ваш?
50, 40.
50, 40. А баклажани? 40. Теж 40 баклажанчики. Огірки?
45.
45. А виноград ваш?
60.
50. Кабачки ще скажіть мені.
20.
20 кабачки.
Хорошо, тут цены на
Персик. Яку ціну цей персик?
80.
По 80 гривень, да? А цибулька ваша в яку ціну?
20.
А диньки?
30.
І картопля ще скажіть.
Картошка 25. Крупна.
А, 25 і крупна. Рис це наш, кілійський?
Да.
В яку ціну?
50.
50 гривень. Інжирчики є 70, грушка 40. А дайте мені грушки оці.
Грушки, да. 87.
А перчик ваш в яку ціну?
60.
А огірки?
40.
40. Виноград, скажіть ще.
50.
Скільки?
50.
50 виноград, помідорчики ваші.
25, 20.
І 25, і 20 помідори є. Дивіться. Баклажанчики ще скажіть.
40.
40, да? 40 баклажанчиків. Базар гарний сьогодні. Все є, помідори. Ваші помідорчики в яку ціну?
Микада 50, огурчики 40, красная по 40, 35, грушка по 40.
Мікада 50. А грушка оця? По 40 груша.
Да, яблоки тоже по 40.
А де ви? О, я не замітила яблуки.
Да, яблочки тоже по 40, да.
Яблуки теж по 40? По 40 яблучки.
Да.
Знову виноград. Звізда.
Здравствуйте, здравствуйте.
<laughs> Доброго дня.
<laughs> Доброго дня.
Як завжди, гарний.
Як завжди, да.
Да, виноградик. Що тут по цінам?
По цінам, вот это на переднем плане 40. И пошли вот эти вот 80.
А цей по 40 ти?
Ага, да.
Ну, бачу, ну подешевів, слава Богу, чуть-чуть виноград, да.
Подешевив, да. Да, виноградик подешевив.
Ваші помідорчики як? Теж саме вкусні, ви казали.
50-45, да.
Да, помідорчики.
Вкусненькие, да.
От чоловік каже, його саме вкусні помідори.
Перчик по 40.
Перець по 40. Гарного дня вам, щоб все-все продали.
Всього доброго.
Дай Бог.
Дякую вам, до побачення.
А інжир в яку ціну?
50.
50 інжирчик. А помідорчики оці ваші?
Ящиком 15. Вот эти ящиком 13.
Ящиком 15, оці ящиком покажу вам 13.
На сок.
13 прямо ящиком. По 13 гривень.
8,50.
Є кавуни, дині.
Да, мы сразу две кидали.
Малинка ще є. А малина в яку ціну? Не знаєте?
Выбирай потолстнее.
180.
Штук 5-6.
Квіточки от. Як завжди, тут квіточки гарненькі. Яку ціну букетики ваші?
По 100.
По 100. А ті от сухоцвіти теж 100. І ці 100, і ці 100.
Це жіночка, це блогер, да? Часто.
А виноград в яку ціну?
Та по 40 хоча б.
По 40, дивіться, по 40 виноград є, а персики ваші.
70.
А вино? Ми не питали вино.
40 гривен литр.
А що це за сорт?
Тайфи, Молдова и столовый такой сорт.
Бачите, гривень 100 є.
Вино в спросе.
Прикольно. А томати ця паста перцова 50 гривень 100 грам.
50 гривен 100 грамм.
Гарного дня!
Спасибо.
Продавайте, щоб все-все продали всі.
Дякуємо.
Інжирчик ваш, а бачу, по 50 гривень.
50, да.
Да, 50. Прямо видно, що спіли такі, да?
Очень вкусно.
Медовий. Да. Гарного дня. Фіалочки, коли я показувала, де тут фіалочки. Яку ціну?
50, оці дві по 70.
Угу. Фіалочки є. Жіночка, по суботам, неділям, да, ви виходите?
В суботу в основному.
А, тільки по суботам.
В неділю остаток допродаю.
А, добре. Помідорчики 35 у Олі. Доброго ранку, Оля. Яблука в яку ціну? Я сьогодні шукала яблука.
Яблоко все по 50. Вот такое яблоко, вот такое, зеленое.
Сьогодні зранку шукала, але вже купила груші.
Бананы у нас по 20 гривен.
О, бачу.
По 20.
Уцененка, да? Як?
Да.
По 20 гривень бананчики вони є. Приходьте до Олі.
Я сейчас я поставлю ценник, пускай люди собирают.
Виноград по 45. Почем твой красный перец?
75.
Морква. А морква почем?
Морква 30.
Морква, гіркий перець, кабачок.
Перчик разный. Синий очень красивый, очень.
Я бачила, я вже знімала такі. А в яку ціну баклажани? 45. Дівчата торгують. Зелені багато. Зелені у нас багато. Доброго дня, дівчата.
Доброго дня!
Все є, як завжди. Зелень, картопелька, чеснок. Он груша по 30 гривень. А крижалки 140, а огірки 130.
140. 130.
Ось тут яблуки є по 40, по 30, по 40, слива по 40.
Я поняла. Нема.
Чтобы люди знали, правильно, да, хорошая информация.
Да, і виноград по 40. Дивіться, у цієї жіночки.
Виноград вкусний.
І сливка.
Так, 36.